Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись. О тих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб пражі ракети не падали знов. Щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопу холодні несити плоту. І дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш цю кляту війну. Прийди до молять, що лишилась без мами і до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони. Святий Миколаю, не хочу дарунків. В нас інші бажання в ці темні часи, Ти замість отих загадкових пакунків, нам мир у торбині своїй принеси.